Привіт! Тільки починаєте свій шлях в Exotic Pole Dance, але вже мрієте про сцену? Не маєте танцювального чи спортивного досвіду? Ви не тренер, не займали призові місця і маєте сценічний досвід лише до одного року? Тоді категорія BEGINNERS саме для вас. Тут ви можете танцювати в будь-якому стилі old school, flow або міксувати exotic з іншими стилями. Робити трюки, але не більше 30% від вашого виступу. Знімати елементи одягу, але без повного оголення. Використовувати стілець, диван або щось інше, якщо це частина вашої хореографії. Але пам'ятайте, не можна використовувати персонажів, помічників і той реквізит, який не є частиною вашого хорео. Також зверніть увагу на список заборонених елементів на нашому сайті для цієї категорії. Хочете ризикнути? Вперед! Подавайте заявку прямо зараз на сайті shabashexotic.com. До зустрічі на сцені SHABASH!